А ось, друзі, двадцять два і п'ять ватт, двадцять тисяч міліампер теж, але в такому дизайні. Ось що красивенький такий Bipow. Є чорненький один і два біленькі. В нього два U S B роз'єма і один Type-C. Підтримується як на вхід, так і на вихід. Кому який зручніше. Отака красотулечка по дизайну, дивимося, який він красивий. Тут внизу все про нього написано. Ну, тут оригінал, все, що можна сказати про нього. І підтримує швидку зарядку. Ось ми беремо почну, включаємося. Так, в цю сторону. І бачимо, тут швидка зарядка. Ну, ця красотулечка теж важка, але зручна в руці. Ще покажу вам після цього в наступному відео на десять тисяч міліампер, а це на двадцять тисяч.